Протягом 3 років Коростенський завод «Трансмаш» бореться за своє право власності на складські приміщення, що придбав на відкритих торгах. Однак ТОВ «Північний лідер», яка належить Лесі Бахур, дружині члена політради за команди Житомирської області Миколи Іскри, стверджує, що має право на це ж нерухоме майно. З 8 тисяч квадратних метрів пані Бахур має намір відсудити 5 тисяч метрів, посилаючись на реєстрацію права власності, первинно оформленого за підробленими документами. Нині ж справу другий раз розглядає Верховний суд в колегії суддів Касаційного господарського суду. На четвертому засіданні директор «Трансмашу» Роман Калінін повідомив, що компанія «Північний лідер» використовує підроблені документи та фальсифіковані підписи в договорі про право власності. Наголошував на фальсифікації документів пан Калінін і під час минулого засідання. Втім, Верховний суд звернув на неї увагу лише цього разу і знову переніс засідання. Боротьба за право власності на складські приміщення триває, залишаючи завод «Трансмаш» в невизначеності щодо його майнових прав та подальшого розвитку.
Ми надали докази того, що директор, який нібито укладав договір від наших опонентів, він зазначив, що я даний договір не укладав, що він є підроблений, тобто є його протокол допиту. Відповідно, є проведення експертиза Київським науково-дослідним інститутом судових експертиз, який показав, що відповідно запис кадастрової книзі є підробленим. Ще є ряд документальних доказів, проте суду це, як ми бачимо, замало.
Відповім на всі запитання в письмовій формі.
Як можна до вас звернутися в письмовій формі?
Товариство з обмеженою відповідальністю "Північний лідер".
Ну, ви не заперечуєте те, що договір може бути сфальсифікований?
Вибачте, будь ласка, ну це залежить в письмовому вигляді. Якщо з вашого дозволу, ми пройдемо. Дякую.